І так, good evening, добрий вечір, добрий вечір. У нас закінчується ось цей зимовий, осінньо-зимовий каталог біжутерії Norrsken. І з цього приводу, оскільки я у своєму цьому замовленні, останньому свіжому, придбала дві прикраси з цього ще каталогу, і я вирішила, оскільки дві прикраси це не, як кажуть, не повід для запису обзору відео, це мало, то я вирішила вам розповісти і продемонструвати ті прикраси Norrsken, які в мене є. Вони, звісно, приходять, ось це наш каталог, вони, звісно, приходять ось такі упаковці. Тут іде коробочка, в коробочку вкладаються мішечки шовкові з китицями, яку я вже демонструвала і не раз. Ну, тобто почнемо зараз з чого. Ось цей набір. Цей набір тигрове око, камені, тигрове око, напилення, тепле золото. Тобто на наш неокислювальний, який не ржавіє матеріал, основу цю, на цю основу, на матеріал наноситься напилення рожевого або теплого жовтого золота. В даному випадку це тепле або жовте золото. Ось такий браслет я собі придбала. Але ці прикраси, такі трикутне кольє, а також ось такі трикутні сережки я собі не придбала, я їх не купляла. І тому вам хочу продемонструвати той набір тигрове око, який в нас вже був до цього. Тобто ось така у нас дуже гарна для біжутерії, для ювелірна. Це у нас ювелірна біжутерія. Біжутерія. Ось такий набір, дзеркало іде і ось такі декілька ступенів відкриваючихся. Вони так дуже легко відкриваються, таких коробочок, ну, як сказати, відділень. Ось такий у нас є браслет тигрове око. Тигрове око. Ось. Я його також демонструвала, ви всі знаєте, ну, можна для більшої наглядності, звісно, його надіти, хоча він сюди не пасує, але то вже буде так, просто для наглядності. Так, і ще в мене до нього є ось такий кулон. Ось такий кулон. Цепочку я просто переділа на інший виріб. То у мене є ось такий кулон, це ланцюжок дуже простий. І ось такі сережки. Тобто замість ось цих трикутних в мене є ось такі сережки, тигрове око, ви можете бачити. І ось такий кулон до них. Це все в одному наборі йшло. Тут ще був перстень, але перстень мені так не вдалося придбати, тому що його не було в наявності дуже довго, як я його не купила. Не придбала. Тобто, ось це набір перший. Перший цей набір з перших сторінок каталогу, який закінчується. Далі в нас іде ось такий зелений авантюрин. З зеленим авантюрином у нас ідуть ось такі сережки і такий кулон. Також я такий собі не мала змоги придбати, але я придбала для себе. Відкриваємо наступну ячейку. Як бачите, ось тут у мене Ось наступна ячейка. Це в мене зелений авантюрін. Авантюрін, ось є ось такі сережки в мене. Ось такі сережки. Ось такі сережки. Це той самий зелений авантюрин. І ось таке яблучко. Це у вигляді яблучок зроблено. Такі самі, абсолютно такі самі. Тільки тут, ну, трошечки крупніше і обрамлення сріблом, і обрамлення воно дуже таке, ну, видатне таке, да? Дуже примітне, велике, крупні. Ці прикраси, як бачите на моделі у каталозі, вони довгий ланцюжок і дуже довгі такі сережки. Але в мене є авантюрин ось у такому вигляді. Тому я вам демонструю те, що я маю. Так, далі у нас іде наступний. Наступний у нас іде що? Наступний у нас іде ось такий. Це у нас іде морський лапіс. Так, лапіс лазурі, тобто лазуревий лапіс. Це такий океанічний мінерал, ну, морський океанічний. У мене є такі сережки і таке кольє. Я вам зараз продемонструю. Я в попередніх відео вже неоднократно їх демонструвала, але продемонструю вам зараз іще раз наглядно. Ось такі сережки, такі сережки. І ось такий йде ланцюжок з багатьма камінцями. Ось так він виглядає. Я вам зараз так покладу, щоб не було незручно. Ось так він виглядає приблизно. Ось таким чином. Це цей лапіс. Синій набор. То був зелений, це синій набір. Далі ми йдемо ось ці сережки і цей перстень я собі придбала. Буквально вчора я отримала замовлення. Колія, на жаль, вже в продажу не було. Це у нас іде тут кварц, тут у нас ружовий кремінь, ну, тобто на словенському ружовий кремінь, рожевий кремінь, рожевий кварц. Звичайний мінерал, він недорогий, але дуже-дуже цікавий, дуже красиво виглядає. Зараз ми з вами його знайдемо і роздивимось. Ось такий у нас є ось сережки і ось такий перстень. Тобто іде ось такий перстень, можете бачити, і ось такі сережечки. Ось такі. Дуже гарний набір. Набір просто чудовий. Бачите, сказочний, я вчора його надівала. Дуже гарний набір. Дуже, дуже сказочний, дуже гарний набір. Такі сережки і такий перстень. Тобто ось це до цього набору. Ось цей набір, можете бачити. Це він. І перстень, ось такий перстень іде. Так, тепер у нас ще є далі, роздивляємось далі. Так, у мене годинники. З цих годинників я собі придбала тільки сріблястий. Ці золотаві, обравлені золотавому або сріблястому чорний годинник мені не дуже подобався, тому я придбала собі ось такий. Ось це мій годинник, можете бачити. Я його вже неоднократно, не в одному відео його демонструвала на собі весь час. Він був на мені під час запису відео, обзору новинок. Ось такий годинник. Далі у нас іде Далі у нас іде, ну, такий також рожевий кварц, але цього набору в мене, на жаль, нема. Ні годинника, ні набору. Я такий собі не придбала. Ось такий рожевий жовтий кварц, а також червоний. Червоний це, ну, це тут не кварц, тут іде як скло, як чеське хрусталь, чеське скло, ну, тобто це просто декоративний камінь, а це тут написано цитрин. Ну, цитрин, тобто, ну, як лимон, як лимон, як лимонний кварц, такий іде по-словенськи. Але в мене замість цього набору є ось такий цитрин. Жовтий, там червоний і жовтий, а в мене є рожевий і жовтий. Я вам продемонструю. Ось такі дуже-дуже дуже такі розкішні сережки, хоч і дуже прості вони, але вони мені дуже подобаються. Я завжди захоплююсь такими дуже простими речами, але вони дуже такі гарні. Бачите? Ось такі сережки. Це також ось він іде лимонний кварц і рожевий. Рожевий і лимонний кварц. І до нього є, так, це сережки, гвоздики, це все гвіздки. Все, що я вам демонструвала поки що, це тільки дві пари було на англійському замку, а то все гвіздочки. І ось таке коліє. Також лимонний і рожевий кварц. Там лимонний кварц іде, цитрин — це лимон словенською, в общем, це жовтий там цитрин, жовтий кварц там іде і червоні такі камені. Ну, тобто там декоративні камені. А тут обидва, це лимонний кварц і рожевий кварц. Обидва камені натуральні. У всіх наших прикрасах, як доповнення, використовують декоративні камені різнокольорові, але більшість все йде натуральні камені і напилення. Напилення дуже такий гарний шар, вельми великий шар або срібла, або родієве покриття, воно як під платину, під біле золото дуже виглядає гарно, або жовтий, тепле золото, або рожеве золото. Ну, тобто покриття золоте або срібло. Ось такі у нас є ще у нас лабрадорит і рожевий кремінь, також рожевий кварц і лабрадорит. Лабрадорит дуже гарний, красивий камінь, він такий трошечки, знаєте, нагадує щось таке природне, таке лук і ліси, ну, дуже гарний. Але в мене також, на жаль, нема цього. Ось такий у мене є набір. Я собі не, мені не сподобалось, я скажу чесно, форма не сподобалась, форма сама сережок і на коліє також, бачите, підвіски такі самі. Я не знаю, я людина, яка звикла, як кажуть, знаєте, констатувати факти і реальність. То мені, особисто мені, просто не сподобалась форма цих сережок і форма цих підвісок. Вони гарні, ну це, знаєте, як у смаку людини. У кожної людини свій смак. Комусь дівчата, наприклад, деякі придбали, дуже-дуже хвалилися, дуже подобається, дуже фоткались, вони дуже викладали в соцсетях ці свої фотки. А мені, ну, як, ну така форма мені не сподобалась. А от браслет, а також перстень мені сподобався. Я вам зараз продемонструю. Тобто все те, що в мене є, я вам зараз продемонструю.
В мене воно є. Є воно ось у такому вигляді. Так, ось такий у мене йде ось такий браслет, як бачите, з каталогу. І ось такий перстень, ще третій камінець, третє колечко у мене там в тій косметичці другій. Просто я не доставала його. Ну, тобто воно дуже, дуже сходно. Ось бачите, ось це перстень, а оце йде цей браслет. Ось це йде браслет. Дуже гарний набір, дуже сказочний гарний набір. Мені подобається, але не сережки і не кольє. Тепер дійшли до головного. Так, у нас тут є ось такий набір. Це набір Амазоніт для камінь амазонок, як то кажуть, так, ну такий простенький, теж він як літній сад називається наборчик. Такого у мене теж нема, луговий авантюрін. Це тигрове око, кварци. Такі окуляри я вам демонструвала. Ось я чому я листаю так швидко. Ось я дійшла до цієї броші. Я дуже давно хотіла її, дуже давно. І ось тепер я її придбала. Бачите, я собі зробила ось так. Я собі зробила ось так її сюди. Плаття трошки так, як морщить, то я його так трошки поправила. Але я хочу вам зараз продемонструвати ще що. Я хочу продемонструвати так, як я вам казала. Ця брош підходить під цей мій перстеньок, такий, це натуральний ювелірний виріб, хоч і скромний дуже. Голубий топаз. Бачите, камні у цієї сови в очах і в цьому персні, вони абсолютно ідентичні. Бачите? Він такий голубий, там голубий, там голубий. Але з чого я ще хочу вам, про що я хочу вам ще зараз розповісти? Як ми носимо ці прикраси? Ну, тобто, якщо ми вдягаємо брошку, ось він цей голубий авантюрін, амазоніт, блакитний амазоніт. Зараз. Так. Кварц. Так. Ну, тобто, цей блакитний амазоніт, той, що на мені амазоніт, ось він, да? Ось на мені такі сережки, ви можете бачити, сережки від нього. Ось сережки, зверху вони, ось сережки, вони так крупним планом, а на мені вони майже їх не видно. А також у мене є ось таке кольє, воно звідси. Але чому я так багато на себе наділа і хочу вам зробити такий невеличкий, як кажуть, екскурс, ну, дизайн. До одягу підходить ідеально колір. Але, дивіться, я вділа ось такі заколки. Заколку таку вділа, так? Вділа таку заколку. Ну, просто заколка, заколола волосся. Так, і вділа кольє. Ну, коли ми вдягаємо брош будь-яку, тобто у нас навколо обличчя повинно бути не більше двох аксесуарів декоративних, ну, ювелірних або біжутерійної якоїсь, ювелірки, біжутерія ювелірна. Чому? Значить так, якщо я вдіваю цю брош, я повинна вдягти, ну, наприклад, сережки і брошку. Ну, можна кільце, то воно там внизу. Тобто я не кажу на руках, або персень, або браслет. Ні. Я зараз веду мову про те, що навколо обличчя, коло обличчя. Тобто, якщо я вдягла такі точно бірюзові, ну, під колір одягу, такі бірюзові ці сережки амазоніт, і вдягла цю сову, вона також вся така, ну, блакитно, зелено, така бірюзова, в общем, така гарно підходить. Тобто це в сріблі бірюза і це в сріблі бірюза. Тоді ми не вдягаємо ніяких прибамбасів на волосся, ніяких не заколочок, ні брошечок, якісь там, якісь бантики, фантики, нічого. Тільки сережки і брошка. Кольє це також воно зайве. Тобто ми його знімаємо. Все. Ми знімаємо це кольє, стягли. Все. Тобто оце, що у нас є, у нас повинно бути так, брош і сережки. Або брош, серьги можна зняти і кільце. Розумієте? Перстень якийсь, перстень, який підходить по кольору, білий, такий з білого металу, також з таким точно голубим, таким голубим топазом. Ось і брошка, і кільце. Або брошка і сережки. Тобто ми не можемо собі дозволити бути новорічною ялинкою. Я спеціально на себе наділа то все зайве, спеціально, для того, щоб продемонструвати, що це не є гарно і це не є стильно. Треба використовувати коло обличчя не більше двох аксесуарів. Брош і сережки, або брош і перстень, або брош і браслет. Ну, тобто, ну, наприклад, якщо б я придбала брошку «Тигрове око», то до цього браслету «Тигрове око» вона пасувала ідеально, зовсім більше нічого на мені не було б. Наприклад, я вділа сюди цю брошку, таке тигрове око, і цей браслет «Тигрове око». Ніяких ні сережок, ні персні можна було б не вдівати, тому що браслет крупний. Значить, ми вділи б цей браслет і вділи б ту брош «Тигрове око». Все. Тобто у нас є вона, ось в такому вигляді вона йде, ось в такому вигляді. Оце тигрове око, це у нас тигр. Бачите, такий тигр, це минулий рік, каталог за кінець минулого року, за осінь-зиму. Тобто, ну, дівчата дуже багато хто придбав, тому що, бачите, ось таке тут показано в каталозі, як можна його використовувати. Можна використовувати цього тигрика. От тигр надітий на сумку дуже гарно, шарфики ним закалують дівчата, підкалують так навколо шиї гарний, красивий наш шарф, оріфлейм платок, і заколоти цією брошю тигрове око, тигр. Або на сумці, або десь на платку просто, або на платку, платок на сумку, на ручку, а також та брош зверху. Ще ось така підкова є. Ну, підкова мені не подобається, я як символ її не... Я, як сказати, я не розумію сенсу того символа підкова. Ну, підкова – це підкова те, що підковують коней, да? Ну, підковали коня, він, коню все одно, щасливий він щасливий став, але то, що йому в його підошви, кажуть, його ці косточки ці на копитах, не, камінці острі не впиваються, для того підкований він, да? То, тобто він, кінь відчуває зручність. Його підковали, йому не больно ходити, він відчуває зручність. Яку зручність відчую я або будь-яка там жінка, людина, яка вдіне цю брошку. Ну, брошка і брошка. Ну, тобто я не бачу сенсу цих всіх прикмет і цього всього бреда.
Так, далі. Це також у нас теж рожевий кварц, також рожевий кремінь. Дуже гарний набір, до речі. Дівчата брали нам подарунки і собі. Також, ну, масивний для мене перстень, масивнуватий, ну, він дуже красивий цей набір. Оцей набір дуже ніжний, сама ніжність, бачите? Також рожевий кварц. Тобто у нас цей каталог був майже присвячений весь рожевому кварцу. Ну, ви бачите, там амазоніт, там авантюрин, там ще, але в основному. От, а також ось жовтий кремінь, жовтий кремінь. Жовтий кремінь, це вже жовтий, крупний, такий дуже-дуже такий виразний, знаєте, ну, я б сказала, жінкам теплого типу такого, ну, як сказати, жінки осіннього типу, з таким рудим, з темно-рудим, каштаново-рудим волоссям. Дуже личить ось такий колір дівчатам такого типу. Це такий дуже ніжний, воно таке на сріблі, і мені колись замість персня я собі замовляла, такий у нас був гарний червоний такий камінь. Життєрадісна яшма називалась. У мене є таке кольє масивне червоне, ви бачили в відео на мені, воно крупне, таке кругле, червона та яшма, життєрадісна яшма. Я замовила перстень, там був також спліт кільце, ну тобто з двох частинок кільце, тут також три колечка, а то просто одне, воно з двох половинок було. Одна золота з такими блискучими камушками, а друга частинка була з таким темно-червоним камінцем, з цим половинкою. Мені замість того спліт кільця чомусь прийшло, що в Україні прийшли ось ці сережки. Ви знаєте, вони дуже ніжні, дуже такі тонесенькі, дуже ніжні, дуже непримітні, я б сказала. Тобто цей комплект, тут молода дівчина йде, ну, дуже молодим жінкам, дуже молодим дівчатам, я б сказала, дітям навіть таким підліткам найкраще. Тут є і браслет, тут і кольє, і сережки, але, ну, за краще всього це дітям брати, знаєте, так на подарунок або просто дитину порадувати. Ну, дуже гарний, він такий ніжний, тільки-тільки зовсім юним. Бо жінка такого ж віку, от я, наприклад, жінка вже, ну, як скажемо, середнього віку, така солідна жінка, да? <clears throat> Доросла. Якщо надіне ці прикраси, я до себе ті сережки, ну, просто приклала, як подивилася, я навіть не стала їх розпаковувати, просто приклала, бо я знала, що мені треба претензію оформити, відправляти назад. Я їх відправила благополучно, мені прийшло то моє спліт-кільце взамін. Oriflame прислала компанія те кільце моє, яке я їй замовляла. А ці сережки я акуратненько запакувала і відправила. Тобто я їх не розкривала на себе, не надівала, я приклала до себе, просто приклала акуратно, знаєте, бо якщо я відправляю товар, то псувати його не можна, ви знаєте, це нечесно. Нечесно, непорядно, і люди так нормально не роблять. Ось в мене ще ось такий є. Тут також я просто не встигла купити кольє, воно зникло з продажу, але ось такі сережки і ось такий браслет. Дуже мені подобається. Тут, дивіться, тут зелений авантюрин, жовтий кремень, тобто жовтий кварц і рожевий кремень, тобто ще і рожевий кварц. Жовтий, рожевий кварц і зелений авантюрин. Ну, от такий от, так, такий ось авантюрин. І такий набор в мене є. Я вам демонструю його. Ось такий набор сережки і браслет. Все. Ось такий набір.
Це той набір, який у нас іде ось тут. Це він, ось сережки. Ось сережки, можете бачити, один в один сережечки. Так. І ось такий, ось такий. Ось у нас іде такий ось такий браслет. Такий браслет ось жовтий, он рожевий, і тут зелений авантюрин. Дуже красивий браслет, мені він дуже подобається, він дуже такий, ну, дуже личить, такий, дуже гарний. Так, ну, це що стосується прикрас. Тоді ще ось такий у нас є. Також у нас є ягодовий кремень, тобто, ну, як називається він, земляничний кварц, суничний кварц, суниця, так, полуниця — це клубника, ми знаємо, да? Суничний — це земляничний, да? Суничний кварц, ось такий суничний кварц, тут написано ягодовий кремень. Ну, у Словаччині всі ягоди називаються просто ягоди, ягоди і ягоди, та й все. То у них мало хто називає там, конкретизує, просто ягоди. Малина, клубника, полуника, то полуниця, то все ягода. Так ось із суниці. Ось такий суничний камінь. Він такий, він дійсно більш темний, він такий відтінок суничний по краях дає. Але він також, мені просто не подобаються ці метелики. Вони на підвіски дуже гарно виглядають. Ну, на сережках ще куди. А от на кільці, бачите, вони стирчать, і мені не подобається те, що така форма. Ну, ось такий також рожевий, це просто рожевий кварц, такий замочок у нас був, він був на предпродажі. Хто купляв цей маленький такий, цю маленьку підвіску, потім собі брав з 30% знижкою повний якийсь комплект прикрас. Це що стосується прикрас Norrsken. Тепер у нас ще є ось такі ваги. Мені, як менеджеру, мій менеджерський бонус, прийшли ось такі ваги Renpho. Renpho ваги Smart Healthy Living. Тобто ваше smart продумане, як скажуть, виважене, ваше smart виважене життя. Да? Ходять вони ось в такому вигляді, бачите, да? Запаковано все, як положено. Ми зараз їх дістанемо. Так. Дістали, ось вони так виглядають. Вони у мене вже в робочому стані, там і до них приходять три батарейки 3А, три маленьких пальчикових батарейки типу 3А. І ось я встановила собі, як я вам казала, на свій iPhone, я встановила програму. Коли становитесь, ви ставите сюди обидві ноги, сюди і сюди ви ставите обидві ноги, стаєте на них, у вас з'являється у віконці цифра. Але цифра — це не кінцева цифра вашої ваги, тільки вага. Тут показана тільки ваша вага. Коли ви встановлюєте програму, та, яка вам дає, ну, я кажу, сопряження робити з телефоном, встановлюєте цю програмку, ця програмка видає вам ось такі результати. Тобто тут є все повністю. Тут є і вага, тут є і ваш внутрішній жир, скільки у вас є, скільки у вас процентів води в організмі, скільки у вас маса, от, мускул маса, тобто мускул, да? Мишечна маса, Skeletal маса, muscles, тобто скелетна маса, мишечна маса, процент жиру в організмі, процент на талії, скільки у вас відложень, жирові відложень, якщо вони у вас є, скільки у вас процент води, скільки у вас води отримує. Так, bone маса, body water. Ось у мене вода в організмі 44,5%. Тобто те, що голубим і зеленим, і це у нас нормальне. Те, що йде трошки жовтеньким або червоним, це вже йде показники, які треба міняти. Тобто мені треба трохи схуднути. Я вже казала, що я взяла собі коктейльки, коктейлі, зараз п'ю коктейлі. Ну, ось в такому вигляді ще ось в такому вигляді. Зараз я вам ще продемонструю. Ми перещолкуємо. Це у нас history, це історія, наша історія. То, що тут записується все це числа. Ми собі переходимо ось до BMI, до показників організму. Тут ідуть всі показники, вони всі прописані, всі і показано. Знаєте, якщо ви навіть не знаєте англійської мови, то всі ці ваги вам видають на ваш iPhone, все видають повністю. Бачите? Повністю вся інформація. І показано, що до чого. Тут все зеленим і тільки ось червоний. Ну, тобто мені треба схуднути в області талії, як кажуть, і в області живота. Ну, в області бедер у мене все, як ви бачили, я в джинсах доволі, доволі таки стройняшка, як кажуть, да? <laughs> Стройна баришня. А що стосується, ну це через те, що ми зараз, як кажуть, ведемо такий мало рухливий спосіб життя. Ми, як кажуть, не працюємо вантажниками, так? Ми не бігаємо там на великі дистанції, марафони. І просто займаємося якоюсь легкою гімнастикою, і іноді вранці бігаємо, але в основному те, що робота онлайн, ви знаєте, пов'язана з тим, що в кріслі, в кріслі, в кріслі, в кріслі за столом, так? Ось у мене стіл тут, ось у мене тут крісло, і оце крісло і стіл, крісло, стіл, крісло, стіл. Якщо ви навіть злегка пообідали, я, наприклад, собі не дозволяю, ну, як сказати, перебарщувати з їдою, да? Я не перебарщую з їдою, я не дозволяю собі зайвого, я їм небагато солодкого, але те, що ми доволі мало рухаємось, не ходимо до тренажерного залу весь час регулярно, це дається взнаки. Тому те, що треба прибирати, то треба прибирати. І ці ваги, ще раз скажу, вони мені підтвердили мої. І так я без цього знала, це всі, як кажуть, здогадки такі дуже вже очевидні для самої себе. Підтвердили мені цю новину, так скажемо. Отак, вони також можна, там не тільки для Apple, там є ще і для смартфонів, для звичайних, для Samsung, ну, для будь-яких, але в основному це телефони останнього покоління, ну, як можна новіша модель повинна бути. Якщо це iPhone там 5 або 4, 6, ну, я не знаю, які там наші старі моделі, то вони не будуть. У мене iPhone не останньої моделі, звісно, ні, він мені не для чого.
Але вже нових моделей, так, з 12, з 13 туди йде. Тобто він дуже добре встановлює ту програму, апку берете в Apple Store, заходите, встановлюєте програму, вона дуже легко встановлюється, ніяких там сложностей нема. І також у Samsung заходите, як там Samsung називається, ну, тобто, ну, зрозуміли, да? В Samsung там, що там іде у нас, забула назву. Ну, тобто ви заходите, то, що ви встановлюєте через Google, ви встановлюєте для Samsung там свої програми. А в Apple, я більше працюю з Apple, планшети, телефони, все інше, то я користуюсь апкою цього від Apple. От американська компанія, як ви знаєте, все як положено. Ну, ось такий був огляд. Продемонструвала вам свій новий подарунок, так скажемо, як нагороду за гарну роботу, за те, що я працюю онлайн, працюю менеджером, я працюю, працюю, працюю весь час. І за те, що я працюю, мені приходять від фірми. Да, ці ваги, до речі, вони там прийшли не за 0 євро, я не сказала, вони 2,99 приходять. Ну, тобто, це там такий у нас ще такий для новачків був на третьому кроці, можна було вибір робити, але вони були в перший каталог, а потім зникли. Тобто, ну, тільки для менеджерів. Менеджерський состав, їх було, очевидно, не дуже багато, тому менеджери отримали всі за копійки. Самі розумієте, що це не ціна зараз по нашому життю. Ну, тобто так. Дякую всім за увагу. Дуже зручно, дуже розкішно в Oriflame з Марго. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки і дивіться нову інформацію в подальшому. Пока-пока.